Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Польські військові повідомили, що цієї ночі російська ракета залітала у повітряний простір Польщі, в якому, за їхніми даними, знаходилося 39 секунд. Польські фермери не перешкоджали перетину кордону. Всі ці періодичні інциденти з російськими ракетами, які перетинають кордон Польщі, не випадкові. Польща і країни Балтії – це наступні цілі для перенесення Росією хаосу і військових дій в Європі. Вони можуть виглядати як випадкові і недостатні для реакції, але усе це частина гібридної агресії, яка вже почалася. Млява реакція Польщі лише заохочує агресора продовжувати свою повзучу гібридну агресію, яка ймовірно почнеться з Сувальський КАП. В той же час ще одна ракета в Польщі таки нанесла удар по залізничному вокзалу на одній із військових баз поблизу кордону. Є загиблі та поранені. НАТО заборонило Дуді говорити про цей інцидент, тому для всіх неофіційна версія буде детонація топлива. НАТО здулося, продовжують боятися реакції навіть на загиблих поляків союзників. 20 військових також не буде. Що ж, масовані удари Росії по українських містах не можна розглядати як акцію у відповідь на атаки російських нафтопереробних заводах НПЗ. Фактично, Володимир Путін підвищує ставки, що підтверджують нещодавні заяви російської сторони про перетворення вторгнення в Україну зі спеціальної військової операції СВО на війну, а також теракт, що стався напередодні в Підмосков'ї. Про це заявив військово-політичний аналітик Дмитро Снєгирьов. Подібна операція готується як мінімум місяць. Йдеться і про накопичення засобів ураження, вибору цілей і проведення як радіо, так і супутникової розвідки з метою визначення місця ураження. Причому не випадково є різка активація завдання ударів по території України з використанням усього арсеналу, сказав він. Як він зазначив, удари завдавалися як по місцях виявлення засобів протиповітряної та протиракетної оборони ППО і ПРО, так і по заздалегідь спланованих цілях. Спочатку безпілотні літальні апарати, їх було понад 60, які виявляють місця зосередження і відволікають українську ППО. Є такий термін – робота на виснаження. Потім наносяться удари безпосередньо крилатими і, зауважте, балістичними ракетами. Тобто комбінований характер, наголосив аналітик. Снєгирьов також нагадав, що напередодні прес-секретар російського диктатора Дмитро Пєсков заявив, що так звана СВО переросла у війну, до своєю чергою може призвести до подальшої мобілізації чоловічого населення і, врешті-решта, проведення терактів в Москві. Це ланка одного ланцюга. Путін пішов на підвищення так званих ставок, його улюблена тактика. Тому прив'язувати ракетні удари по території України як акцію у відповіді на завдання ударів Україною по НПЗ – це щонайменше або непрофесіоналізм, або відверте підігрування російській інформаційній кампанії. За 2 дні подібного характеру операції не проводяться і не плануються, акцентував Дмитро Снєгирьов. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.